Не потребує палива, мастил, їздить на батарейках і не забруднює навколишнє середовище. І сьогодні ми не будемо говорити про іграшки, мова піде про справжні транспортні засоби, які все частіше з'являються на українських дорогах. Водії обирають екомобілі, тому що, по-перше, економно, а по-друге, екологічно. Про перше і друге сьогодні в програмі. Близько мільярда автомобілів у світі. Більшість з них мають двигун внутрішнього згорання. Понад мільйон таких традиційних автомобілів щодня виїжджають лише на автошляхи Києва. Це вже загрожує екологічною катастрофою. Викиди з вихлопної труби – це 90% усіх забруднень сучасного мегаполіса.
Викиди, вони не піднімаються вище органів дихання людини.
Віталій Кіндратів, начальник відділу атмосферного повітря Мінекології.
Тобто, коли ми стаємо в пробках або проходимо біля напруженого трафіку, то ми дихаємо цими забруднюючими речовинами.
Екологія та економія – беззаперечні переваги на користь електромобіля, однак не все так просто. Про перепони на шляху до електромобілізації далі у програмі. Все нове – це добре забути старе. Така ж історія із електромобілем. Перший електрокар був в принципі першим, якщо не брати до уваги експерименти з паровим двигуном. За півстоліття до появи машин, що рухаються на пальному, світ побачив авто на електриці. І було це ще у 1841 році. Тоді це виглядало ось так – візок з електродвигуном. Саме з електрики починали великі автомобільні бренди. Перші екземпляри Ford і Porsche теж мали електричний двигун. Розвиток нафтового бізнесу змусив автовиробників переглянути свої плани на галузь і змінити електродвигун на двигун внутрішнього згорання. Нині ж історія повторюється з точністю до навпаки. Найавторитетніші автобренди на випередки розвивають лінійку «Еко-авто». Беззаперечний лідер у електроавтомобілях – це американська компанія Tesla Motors, названа на честь інженера-електрика і фізика Нікола Тесла. Виробництво електромобілів компанія Tesla почала не так вже й давно, у 2008 році. Нині автомобілі цієї марки вважаються електрокаром номер один у світі. І коштує така супермашина від 100 тисяч євро.
А от розігнатися до 100 км на годину Тесла може менше, ніж за 4 секунди. І це не межа.
Це автомобіль найшвидший у світі серед седанів. Йому найближчі конкуренти — це є суперспорткари, які є двохмісні і в якому 80% маси автомобіля — це є двигун.
Назар Шимоне Давида, засновник українського Tesla Club.
В будь-який момент, в будь-яку секунду. Немає ні долі затримки між тобою і автомобілем. Ти не відчуваєш, що є двигун. Ти натискаєш на газ, і вона в той момент починає їхати швидше, швидше і швидше. Не є лінійне прискорення, немає жодних ривків при переключанні передач, тому що є одна передача.
Таких електрокарів в Україні нині небагато. Експерти відзначають їх не більше 10. Ресторатор Дмитро Борисов теж обзавівся Теслою. Причина покупки – не економія на паливі і навіть не екологія. Технічні характеристики та авторитетний бренд змусили викласти майже 100 тисяч євро за електроавто.
Потому что это первый автомобиль, который соответствует всем базовым критериям при выборе автомобиля обычным потребителям.
Дмитро Борисов, ресторатор, власник електромобіля Тесла.
Разгон 3,8 до сотни, вместить четверо своих детей в автомобиль, панорамная крыша, суперлюксовый салон и красивый дизайн.
Цей майже космічний агрегат теж електромобіль, правда, вже не американського виробництва, а вітчизняного. Український конструктор Міхалич власноруч зібрав авто у власному гаражі. Назвав своє творіння просто «Електра». Тепер дивує перехожих чудом техніки та запевняє, попри чудернацький вигляд, під капотом справжній звір.
По динамике он не уступит некоторым и брендам зарубежного производства.
Валентин Гербштейн, конструктор електромобіля.
Сейчас ведь не проблема электромобилю сделать и высокую скорость, и очень высокую динамику, мощность. Но чтобы было и то, и другое, это трудно. А у меня вот экономичность, а это количество потребления энергии, скажем, на 100 километров или на 1 километр движения. Я, может быть, даже чемпион, по крайней мере, в СНГ это однозначно, а может быть и не только. Среди известных мне, у меня где-то 50 ватт-час на километр, это, пожалуй, рекорд. У нас, по крайней мере, это точно.
Змайструвати електромобіль – ідея фікс Валентина Гербштейна. Перша спроба 20-річної давнини вийшла не надто вдалою.
В 92-93 году была «Электро-1». К сожалению, тогда уровень аккумуляторов, электродвигателей, привода был такой, что аккумуляторов хватило только на 2 года. Но 20 лет прошло, появились более современные аккумуляторы, которых может хватить не на 2, а на 20 лет. Вот сейчас у меня такие стоят аккумуляторы.
Такого акумулятора вистачає на 150 кілометрів на одному заряді. В економ-режимі резерв ще більший.
Я могу проехать, если не давить сильно на газ, при скорости до 50 км в час, 200 км.
Електро-2 може розігнатися до 120 кілометрів, запевняє автор електромобіля, хоча сам більше сотні не вижимав. Їздить по місту обережно ще й тому, що незаконно. Зареєструвати авто виявилося складніше, аніж змайструвати. Бюрократичний абсурд – це коли змушують доводити очевидні речі.
Конечно, она незаконная, она не оформлена. И вот это главная проблема, в частности, для машин самодельных. Ведь у нас что получается? ГАИ-то, в принципе, не имеет претензий. Пожалуйста, регистрируйся. Есть такой институт Державтотранспроект, который должен разрабатывать электромобили, транспорт завтрашнего дня, в частности, электромобили. Вместо этого они разрабатывают такие вещи, как, например, сертифицировать все параметры и за большие деньги, в том числе и выхлоп из электромобиля.
Якщо із реєстрацією саморобного електромобіля питання зайшло у тупий кут, то у випадку із переобладнаними на електрокари машини ситуація простіша. Однак змінювати техпаспорт поспішають не всі.
Но эта машина еще пока не регистрировалась.
В'ячеслав Полтавець, власник електромобіля.
По одной простой причине. Она является как бы полигоном для испытания разных вариантов двигателей, батарей, контроллеров. И поэтому пока еще окончательной конфигурации не достигла.
Все время был вопрос регистрировать, нет, ну, все-таки на машине переоборудованной как бы не совсем законно ездить.
Андрій Лисенко, власник електромобіля.
Поэтому однажды мы решили, что таки надо попробовать, хотя существовало всеобщее мнение, что это категорически невозможно, никто этого никогда не делал, и институт на это не пойдет. То есть, но когда мы обратились в институт, оказалось, что, в общем-то, проблем у нас нет. Переоборудование автомобиля вот в электрический, на самом деле это точно такая же процедура, как переоборудование грузовика в пассажира или переоборудование или установка газового оборудования.
Не має виникати проблем із страховою, звісно, якщо авто зареєстровано. А от який двигун – електричний чи внутрішнього згорання – це вже деталі. Щоправда, у страховому полісі вони не прописані. Тому у будь-якому випадку доводиться рахувати об'єм двигуна, навіть коли його нема.
Потужність двигуна електромобіля, вона вимірюється в кіловатах.
Іван Іванюк, спеціаліст моторно-транспортного страхового бюро.
Вся типологія і їх розподіл сьогодні решти автомобілів здійснюється по об'єму двигуна, тобто літраж двигуна. Перевести, наприклад, кіловати у сантиметри кубічні – це просто неможливо.
Тому страховикам радять застосовувати принцип аналогії і порівнювати електроавтомобіль із традиційним за потужністю, порахувати кінські сили електрокара і оформлювати страховий поліс як на звичайне бензинове авто, що має схожі характеристики.
Застосовуючи оцей показник автомобіля в одному і другому випадку, будь-який страховик, будь-який представник страховика, взявши реєстраційний документ на цей автомобіль, він точно може визначити розмір коригуючого коефіцієнту за типом транспортного засобу.
А тепер уявімо, їздити на машині у 30 разів дешевше. Так, зарядити батарею куди вигідніше, аніж заправитись пальним. У середньому 20 кВт має вистачити на 100 кілометрів. Це як 200 годин дивитися телевізор або 20 годин прасувати чи на ніч увімкнути масляний обігрівач. Тож виходить 5 гривень на 100 кілометрів. Скільки ж коштує таке суперавто? Давайте розберемось. Найдорожчі електромобілі Тесла. Ціна 100 тисяч євро. Поки що. Експерти прогнозують, за кілька років Тесла випускатиме більш бюджетні моделі.
Спочатку вони випустили спортивний автомобіль, який коштував ще в два рази дорожче, ніж Tesla Model S.
Назар Шимоне Давида, засновник українського Tesla Club.
Потім вони випустили Model S. За рахунок цього вони собі роблять ім'я як виробника автомобілів, який випускає найкращі автомобілі в світі. І через 2-3 роки ми маємо побачити електромобіль, який коштує приблизно вже як звичайний автомобіль, тобто буде коштувати від 35 тисяч доларів.
Провідні автобренди теж не відстають і активно розвивають лінійки екоавто. Вартість не надто різниться від бензинового аналога.
Данный электромобиль стоит 25 700 долларов. Это вот средняя цена хорошего заводского электромобиля, который вот, ну, 13-14 года.
Захар Пашун, експерт ринку електромобілів.
А данный электромобиль не требует обслуживания абсолютно, только раз в 30 тысяч в нем нужно менять масло в редукторе, это 200 гривен. Масло могут поменять на любом СТО. То есть это абсолютно несложно, снимается снизу поддон, меняется масло.
Більш бюджетний варіант електрокара «зроби сам». Переобладнати традиційний автомобіль виявляється не так вже й складно. Вартість машини залежатиме в першу чергу від потужності електродвигуна та об'єму акумулятора.
Купил Таврию, выкинул оттуда мотор, купил электромотор, купил батарейку, блок управления. И вот третий год я уже езжу на этой машине.
Олександр Горковенко, член правління клубу «Електроавтосам».
Моя машина с пробегом 60 километров, она мне обошлась 7 тысяч долларов вместе с Таврией. Основная, ну, 80% цены — это батарея.
Переоборудование этой машины мне обошлось 11 тысяч долларов. Из них 8 тысяч стоит аккумуляторные батареи. Но эта машина, она, в общем-то, обладает неплохими характеристиками техническими, поскольку максимальный пробег у нее достигает 220 километров с одной зарядки и максимальная скорость 130 километров в час.
В'ячеслав Полтавець, власник електромобіля.
Это блок аккумуляторных батарей, часть батарей, контроллер для управления двигателем. Ну и есть одно устройство, которое у меня часто спрашивают люди: а что же это такое? А это я называю памятник ДВСу, поскольку этот узел использован от двигателя внутреннего сгорания. Хотя, собственно говоря, всего лишь навсего от него нужен вот этот вот элемент, переменный резистор для управления газом. То есть это есть датчик положения педали газа.
Олександр Туз поставив переробку автомобілів на електрокари на конвеєр. Підприємець на заводі виготовляв нестандартні причепи. Переключився на екоавто після того, як придбав свій перший електрокар.
Я приобрел бабушку Теслы, Tropical Renaissance Cars, такая машинка была, именно за то, что она очень красивая.
Олександр Туз, керівник напрямку електромобілей заводу «Титан».
Она появилась у меня, такая беленькая, она кабриолет Ростер. И когда я начал пользоваться, я увидел, что она, ну, настолько просто сделана, как производственникам, ну, нам такую раму, такой привод сделать, это, честно говоря, там 2 дня работы.
А от змайструвати електроавто з нуля виявляється не так вже й легко і зовсім не дешево.
Сколько стоит это засекречено, а то жена узнает, выгонит из дому.
Валентин Гербштейн, конструктор електромобіля.
Я вам скажу так, батарея стоит 5000 долларов. Только нержавейка, материал, железо, труба железа из нержавейки. Еще 1000. Мотор 1000, 1000 управления.
Вот эти вот, это тоже уже где-то $500. И поэтому набегает.
Знизити вартість електромобілів на 33% можливо, якби полегшити податкове навантаження. Власного серійного виробництва екоавто Україна поки що не має, а ввозити за кордону нині дорого. Митне оформлення додає на ціннику електрокара третину вартості.
10% мито, акциз і на все це зверху 20% ПДВ.
Також історія із комплектуючими для електрокарів. Переобладнати машину теж виходить недешево.
Для клуба важно ввоз компонентов для переоборудования, там батарей, там что-то беспошлинный, чтобы был.
Олександр Горковенко, член правління клубу «Електроавтосам».
Раньше у нас можно было завести, допустим, за границей посылку 300 евро беспошлинный ввоз. Сейчас ввели неожиданно 150 евро. И поэтому, а батарея стоит таких денег, что ты по-любому попадаешь на эти таможенные расходы. Я считаю, что это неправильно.
Зняти митне оподаткування на комплектуючі і на безпосередньо електрокари. Про це прибічники екомашин говорять давно. І, схоже, їх почули. Вся надія на законопроект 4205А. Документ пропонує на 3 роки звільнити від оподаткування операції з ввезення на митну територію України електромобілів. Активісти наполягають, навіть знявши такі податки, держава все одно залишиться у виграші, адже тоді економитимемо на пальному.
Если мы сами этого не производим, вот, то это нужно брать за углом как можно дешевле. Возникает ситуация, смотрите, что мы экономим? Там 8 тысяч на растаможке электромобиля, вот, или 1,5 миллиона, которые на этом же автомобиле за 10 лет уйдут на бензин в России. Вот просто нужно взять и понять, рубить, что больше, 8 тысяч или 1,5 миллиона?
Ті країни, які зрозуміли цю різницю і відреагували, нині спостерігають бум електромобілізації.
В мире они очень сильно обретают популярность, поскольку государство там дотирует, и мало того, что там нету пошлин на ввоз электромобилей, там еще и при покупке электромобиля у вас бонусы при уплате налогов есть.
Приміром, у Німеччині існує державна програма з популяризації таких транспортних засобів. Для них є спеціальні паркувальні місця, а власників звільняють від транспортного збору.
В деяких європейських країнах, саме, мабуть, в столицях, вони приймають міські програми, якими дозволяють безкоштовну парковку електротранспорту. По місту ставлять безкоштовні станції заправки електромобілів.
Віталій Кіндратів, начальник відділу атмосферного повітря Мінекології.
Є муніципальні програми, коли вони беруть до міської ради, ну, виконкомів, беруть службовий транспорт, електротранспорт.
Ми знаємо про електромобілі ще багато чого цікавого і розкажемо вам. Тож у наступній програмі дивіться про таке.
На батареї ми можемо їхати до 40 км на годину. А потім автоматично включається двигун внутрішнього згорання, і він робить як звичайний автомобіль.
Пока эта заправка одна и она работает в тестовом режиме, мы даем возможность клиентам зарядить бесплатно автомобиль.
Зарядки для электрокаров будут присутствовать во всех точках общепита, торговых развлекательных центрах, потому что это как бесплатный Wi-Fi.